Всім привіт! Купив я собі таку іграшку. Отже, для початку перейдемо по комплектації. Сам циркулярний стіл, далі, наскільки я розумію, хрестовий упор, паралельний упор. На нього, до речі, з цієї сторони встановлюється і хрестовий, захист для того, аби популяція ваших пальців на ваших руках не зменшувалася. І два ключика. Як ви бачите, тут тільки один, тому що я вже другий десь загубив. Ще є штовхач, я його вже встановив, він з цієї сторони, ось воно. М, Тепер по характеристиках. Е, Вага його тринадцять кілограмів, товщина роздільника два і два міліметри, витяжне гніздо тридцять шість міліметрів, е, розмір столу п'ятдесят сантиметрів на тридцять три з половиною сантиметра, відрізний диск двісті на шістнадцять на двадцять чотири зуба, швидкість холостого ходу дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину і потужність вісімсот ват. Також є кут нахилу до сорока п'яти градусів. До речі, якщо регулюєте кут нахилу, то штовхач потрібно знімати, тому що двигун перешкоджає. Для того, щоб відрегулювати кут нахилу, потрібно відпускати два затяжних болта з обох сторін. Також тут з двох сторін є лінійка для того, щоб виставляти паралельний упор або хрестовий. Зараз протестуємо, я одразу буду знімати ще один відеоролик і подивимося, як він це покаже в роботі. І виготовлений цей станок в Німеччині. Дякую за увагу, всього вам найкращого.